Лозівчанка рятувала пам'ятник свого чоловіка на кладовищі. По сусідству із ним поставили новий надгробок, а з боку її поховання зробили насип. Жінка перейнялася, що після першого дощу земля і глина могли стекти на могилу чоловіка. Тому взялася шукати підприємця, який встановив пам'ятник. До пошуків підключила завідуючого кладовищем. За тиждень сумісними зусиллями проблему вдалося вирішити, але лозівчанка захотіла розповісти про свої митарства, щоб містяни знали, що у подібному випадку треба робити.
Пані Лариса показує, як на інших похованнях замінили пам'ятники. На її думку, до такої роботи не причепишся. Новий надгробок біля могили її чоловіка поставили і навалили землі і глини.
Вот это все было наклон, ну как бы полукругом. То есть при любом дождике, а тем более, если в этом году шли такие ливни, вот эта бы глина вся была у моего на покойного.
Жінка поскаржилася завідуючому кладовищем, а той знайшов підприємця, який виготовив і встановив надгробок. Олександр Мизников каже, із бізнесовцем і він говорив, і керівник Екосану. Такі спірні ситуації на кладовищі вирішують.
Производим контроль постоянный. И где какие недоделки, недостачи, мы постараемся их устранять. Вызываем представителей частных предпринимателей.
Підприємець, який встановив надгробок, телефоном пояснив, що могили знаходяться на уклоні. Пам'ятник не могли накренити, його ставили у рівень.
Обычно люди правильно этот вопрос понимают, соседи, скажем так, что на следующую весну это все обрастает травой, вот эти все уклончики укрепляются, и все оно стоит, никому оно вреда никакой не приносит, потому что кладбище у нас, к сожалению, не футбольное поле.
Підприємець пояснив, жінці треба було підняти свій монумент, щоб вода не затікала на могилу. На вимогу скаржниці поставили плиту-відбійник, а потім обсипали поховання щебенем.
Спасибо им большое, хоть я скажу, благодарна больше всего Александру Сергеевичу, потому что он мне помог найти этих людей. И вот это сразу порешали. Это потому хорошо, что еще по-свежему. Позже я бы ничего не могла добиться, понимаете как.
Пані Лариса сама ходила до салону ритуальних послуг. Каже, там із нею повелися грубо. Вона добилася свого, але вважає, що підприємців, які встановлюють пам'ятники на кладовищі, потрібно більше контролювати. Для того потрібно огородити цвинтар, каже його завідуючий. Коли з'явиться паркан, автівки не зможуть проїхати на територію непомітно.
Меняется надгробное сооружение, пожалуйста, зарегистрировался, мы открыли, пожалуйста, заезд и выезд. Только согласно с нашего ведома.
Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».